Ніхто навіть не приховував, що Москва вимагала від радянських істориків фальсифікувати історію. Ось цитата одного із партійних ідеологів із журналу «Питання мовознавства».
Потрібно, щоб історія окремих республік висвітлювалась як частина історії всієї країни в тісному зв'язку з історією інших народів нашої батьківщини.
Це означає, що ніхто не має права на власну історію, а мусить розповідати байки про віковічну дружбу, спільну історію та єдність з Росією. На цій підставі через кілька років заборонять книгу керівника України Шелеста, бо в ній він недостатньо сфальсифікував історію і не показав тісного зв'язку українців з росіянами. Але виникає питання, чому цю цитату друкують в мовознавчому журналі? Бо було поставлене завдання позбавити всіх не лише власної історії, але й власних мов. Оскільки за задумом Хрущова мали зникнути всі мови, окрім російської, то для початку потрібно було фальсифікувати роль російської мови для надання їй так званого статусу мови міжнаціонального спілкування. Бо в СРСР не було потреби в єдиній міжнаціональній мові. Це була брехлива вигадка російських шовіністів-русифікаторів.